На Полтавщині тридцять першого травня завершується реєстрація на єдиний вступний іспит на які спеціальності.
Вже підготували пакет документів, сьогодні будемо реєструватися.
На Полтавщині ремонтують дороги місцевого значення, як у громадах відновлюють автошляхи.
Було б добре, аби всю, всю зрізали і заново поклали.
Мурал на честь рятувальників у Полтаві, який вигляд має нині.
Спочатку він був ну, ось такого плану, а потім він став отакого плану <laughs> із розмірами.
У Полтаві готують прем'єру вистави в обласному театрі «Ляльок». Коли відбудеться?
Хотів донести, що ніколи не можна забувати про надію.
В одній із аудиторій Полтавського аграрного університету четвертокурсниця Дар'я Ярова складає державний іспит. Дівчина планує навчатися на магістратурі, тож складатиме вступні випробування.
Вже підготували пакет документів, сьогодні будемо реєструватися. Я думала, що не буду далі вступати, але передумала в останній день.
Реєстрація на єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування завершується тридцять першого травня, каже заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Полтавського аграрного університету Валерія Осташова.
Для того, щоб зареєструватися, вступник приходить своїм паспортом, кодом, фотографією розміром три на чотири і своїм дипломом, якщо це випускник не двадцять третього року. Також проводиться дистанційна реєстрація для тих вступників, які заходять, знаходяться, наприклад, за кордоном. Через електронну пошту вони надсилають нам перелік документів, які я назвала, і заяву анкету заповнену. У нас близько п'ятисот осіб звернулися до приймальної комісії в цьому році і успішно пройшли реєстрацію.
Усі, хто планує вступати на магістратуру, мають скласти єдиний вступний іспит, каже Наталія Барболіна.
Єдиний вступний іспит, який цього року буде трішечки незвичним, він включатиме дві частини. Перша частина – це іноземна мова. Частина передбачає виконання завдань протягом сорока п'яти хвилин і сімдесят п'ять хвилин відводиться на виконання завдань тесту загальнонавчальних компетентностей.
Ті, хто планує вступати на спеціальності галузей знань, соціальні та поведінкові науки, управління та адміністрування, право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, крім єдиного вступного іспиту, мають скласти єдине фахове вступне випробування. Вони вирішуватимуть тест з предмету, який відповідатиме навчальній галузі.
Якщо хтось вступає на спеціальність нуль шістдесят один журналістика, в цьому випадку є варіанти, коли можна використовувати результати єдиного вступного іспиту і результати єдиного фахового вступного випробування двадцять третього року, або ж єдине, єдиний результат єдиного вступного іспиту двадцять третього року і результат фахового іспиту, який проходитиме безпосередньо в закладі вищої освіти.
Вступні випробування проходитимуть у дві сесії. Основна з двадцять третього червня до двадцять першого липня, а додаткова з третього до шістнадцятого серпня. Нагадаю, торік через повномасштабну війну в Україні традиційні вступні випробування для бакалаврів скасували. Натомість вони складали магістерський тест навчальної компетентності та магістерський комплексний тест. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
У Решетилівській громаді відновлюють верхній шар асфальтобетонного покриття на ділянці дороги, яка пролягає через села М'якеньківка та Сухорабівка.
Проведено холодне фрезерування дорожнього покриття і зараз відновлення верхнього шару асфальтобетонного покриття автомобільної дороги проводиться за допомогою асфальтоукладальника, катків, гудронаторів. На даній дорозі вже відновлено майже шість тисяч квадратних метрів дорожнього покриття, а також ми плануємо ще біля тисячі квадратних метрів відновити.
Роботи на цій ділянці розпочали два тижні тому, нині тут працює дорожня техніка.
Роки три назад було зробили, так воно ж толком не дороблено було. Ну а зараз, бачу, йде на успішно. Добрі ями були. <laughs> Бувало, й другої передачі їде, що тут їхати.
Виконують роботи на умовах співфінансування. Гроші спрямовують із бюджету громади та обласного, говорить начальник відділу агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Всього по громаді у нас фінансування з дорожнього фонду п'ять мільйонів двісті і субвенція з місцевого бюджету шість мільйонів. Ремонту потребує більше сімдесяти відсотків доріг Полтавсь-, місцевих доріг Полтавської області. Для того, щоб їх якось швидше робити, ми звернулися до територіальних громад, у свою чергу, щоб пере-, робили субвенцію. Найбільше надали субвенцію громади Глобинська, Великосо-, Великосорочинська, Великобудищанська, Решетилівська громади.
За словами Владислава Чичканя, заміну асфальтобетонного покриття виконує полтавський підрядник. Завершити роботи планують у червні.
Отут більш-менш було, а там далі Погано дуже було. Було б добре, аби всю, всю зрізали і заново поклали. Відразу все, все полатати, все підряд пройтися.
Як розповів Владислав Чичкань, загалом із шістдесяти громад Полтавщини субвенцію на дороги спрямували нині сорок чотири. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Малюю машинку пожежну. Фарби – це резиновий акрил, він не так швидко вигорає. Я, виявляється, не боюся висоти. <laughs>
На будівлі головного управління Де Ес Ен Ес у Полтаві стінопис розміром одинадцять на дванадцять метрів. Він присвячений роботі рятувальників, каже авторка.
Я ніколи не малювала на таких площах. Це ліквідація пожеж в основному, ліквідація лісової пожежі, ліквідації наслідків ворожих обстрілів. А також тут в цьому муралі є, ну, знає, такий наш символ нашого управління взагалі, цей барельєф. Він з вісімдесятих років був розміщений на фасаді. Він також символізує подвиг рятувальників, пожежних при ліквідації Чорнобильської катастрофи. Воно буде органічно дивитися і сучасність, і минуле на, на одному полотні.
Світлана Рибалко, речниця рятувальників області. Мурал почала створювати наприкінці вересня минулого року. Перед цим спеціально підготували саму стіну.
Дуже здивовані були колеги, тому що мало хто знав, що я малюю. п'ятдесят відсотків виконано, я вважаю. Чому? Тому що важкі елементи на цій картині, ну, здебільшого, вони завершені. Для мене важкі елементи залишаються барельєф, автомобіль, е, ну і фактично все. Я планую е, завершити повністю, потім, може, десь щось підкоригувати, а потім його покрити повністю таким е, спеціальним лаком, для того, щоб най, ну, якнайдовше зберегти його ну, в такому вигляді, в яскравому вигляді. Лак буде не глянцевий, а матовий, щоб він не дуже виблискував.
Над муралом Світлана Рибалко працює безплатно. Для неї закупляють лише фарби та пензлики. Ескіз створювала близько тижня, а загальну картину, каже, розділила на окремі квадрати.
Ще минулого літа я робила цей макет, і я їх робила із фотографій нашої служби, прес-служби, і фотографій ті, які використала із Київського управління. Це якраз прильоти були по місту Київ. Понадіялася спочатку на те, що я буду малювати без нанесення розмірів. Виявилося, що такої величини пано треба все рівно розмір помічати. Спочатку він був, ну, ось такого плану, а потім він став отакого плану <laughs> із розмірами. І потім по цим розмірам я вже із лінійкою, з метром малювала його в олівці.
Взагалі-то мені подобається. Гарна розмальовка, скажімо так, професійна. У нас багато малюнків з приводу таких от пожарів, там, скажімо, такого не дуже приємно, хоча я і розумію, що це Ем Че Ес, здавалось би, і по темі.
Очень красиво.
Очень. Мы наблюдаем с прошлого года его, ну и любовались все время. У них такой труд тяжелый, а в это время вообще это безоговорочно. Очень хорошо, что вписали барельеф.
Як розповіла Суспільному речниця рятувальників Світлана Рибалко, завершити роботу планує впродовж літа. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті сім тисяч дев'ятсот десять російських військових, із них чотириста сімдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч чотириста сімдесят дві бойові броньовані машини та три тисячі вісімсот два танки. Майже три з половиною тисячі артсистем та триста тридцять три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі сто двадцять чотири безпілотники, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше шести тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу сто сім крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
На сцені Полтавського театру ляльок артисти у костюмах та з ляльками. До Дня захисту дітей вони готують прем'єру вистави «Динозаврики».
Сонечко, розплющи очі, а там я! Сюрприз!
Режисер вистави Сергій Смиричук із Харкова.
Хотів донести, що е, ніколи не можна забувати про надію. Якщо хтось збився е, зі свого шляху, це не значить, що його втрачено, і це ми показуємо в історії нашого птеродактиля Хцеша, який на перший погляд може здатися таким головним злодієм, таким антагоністом, але насправді він просто також та ще дитина, що і інші динозаврики, просто якій не пощастило.
У виставі задіяли п'ятеро акторів. Персонажам дали імена Отож, а вже ж Далебі.
Старі нові слова такі, да, нові слова, які іноді можуть забувати. Але зараз перед таких яр... яскравих персонажів вони можуть запам'ятати їх, використовувати у реальному житті.
Отож, а я, а ти авжеж. Я отож, я авжеж.
Андріана Ерстенюк грає роль дівчинки-динозаврика на ім'я Далебі.
У неї є два брати, які постійно її захищають, тобто в них в сім'ї дуже гарні відносини. Але вона, як ми помітили вже в виставі, так вона постійно говорить, там, я камінчик, так? І, тобто вона по характеру також сильна. І як вона вже говорила, вона не впадає в розпач, навіть коли потрапляє в халепу.
Готувати нову виставу почали три місяці тому. Костюми, декорації та ляльки створювали спеціально до прем'єри.
У мене двоє дітей, і одна з них, та, що постарше, їй шість років, дуже любить динозаврів. Тому, в принципі, ми... Динозаври в мене в хаті повсюди. От, тому вони були натхненням. Це було настільки цікаво, це як гра. Ти, ти настільки увлікаєшся цим, що Ти думаєш, а який буде цей динозаврик, а як він буде дивитись на цей світ? Але, звісно, важко, тому що треба було враховувати, як будуть їх актори тримати.
Прем'єру вистави «Динозаврики» запланували на перше червня. Як розповіла директорка обласного театру «Ляльок» Тетяна Вітряк, це вже восьма нова вистава від початку повномасштабної війни.
Відволікти увагу, зацікавити. Тим більше ми знаємо, що діти, абсолютно всі діти люблять динозаврів, тому виникла така ідея. Театр підготував не одну прем'єру. І у нас підготували першого червня буде прем'єра квесту екскурсійного скарбниці театру ляльок.
Дорогі друзі, мої брати Отож і Авжеж завжди чекають на вас. Чекають на вас в театрі ляльок.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від восьми до тринадцяти тепла, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. В обласному центрі вночі десять-дванадцять вище нуля, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла.